Попереду нас очікує цікавий діалог на вкрай актуальну та гостру тему, а саме інклюзивність. Прошу привітати наступних учасників. Увага на екран.
Андрій Пишний, голова Національного банку України. Володимир Федорін, редактор-засновник Forbes Ukraine.
Дуже класний перехід нам зробили попередні оратори. Говорили про банк. Голова Національного банку якраз стояв і, слава Богу, не чув, що вони говорять. Андрій, насправді ми знайомі 13 років. Я пам'ятаю, як ми, коли ти був в опозиції, зустрілись в маленькій кімнаті на Подолі, де був ваш офіс. Мене попередили, що дуже голосно треба говорити. Андрій зараз не просто очолює Національний банк, він і є таким одним з найбільших промоутерів інклюзивності. І якщо там для багатьох це просто слова, для Андрія це доля. Тобто це людина, яка погано чує, давайте так скажемо, має вади слуху. Це не завадило йому з одного боку бути успішним. Я не знаю в світі голов національних банків, які, ну, дійсно мали б вади слуху. І я перше, що хотів би спитати, Андрій, ось твій досвід інклюзивності, неінклюзивності. Як ти з цим живеш, як це тобі дозволяє бути успішним?
Доброго дня. Дякую за запрошення. По дорозі сюди я, до речі, також згадував нашу зустріч. Дійсно, ми вже знайомі дуже довго. І перша зустріч так відбулася в моєму робочому кабінеті, коли ми тоді лише починали робити політичну кар'єру. Але говорити не треба було голосно, говорити треба було чітко, тому що я більшу частину інформації сприймав, читаючи по губам. І в цьому був, до речі, головний мій досвід інклюзії. Чому саме читати по губах? Тому що в момент, коли мені оголосили про те, що я опинився в новій для себе реальності, а це відбулося тоді, коли мені було 35, і мені здавалося, що в мене все попереду, і я взагалі знаю кожен наступний день, який зі мною станеться, і це буде лише сходження на гору. А потім я з усієї сили, при всій тій динаміці, яку набрав, вліпився в величезну бетонну стіну життєвих обставин. Я втратив слух.
І коли мені оголосили про те, що тепер мені потрібно опановувати жестову мову, що моя реальність тепер інша, що я опинився перед скляною стіною. Скляна стіна – це дуже гарна метафора, тому що ти усіх бачиш, але нікого не чуєш. Втрата слуху – це саме те, що відгороджує нас від світу людей. Втрата зору від світу речей. І в цьому і полягає, насправді, чи не найбільша драма цього. І я тоді для себе вирішив, вивчаючи досвід, який я зміг знайти, а я провів сотні годин в інтернеті, намагаючись зрозуміти, хто і як взагалі з цією ситуацією справлявся, чи є взагалі історії успіху, щоб люди себе не втратили. І я зрозумів, що для мене читати по губах – це єдиний вихід зберегти своє життя, зберегти своє коло, свою професію, свої навички, не зупинитися. Далі була проблема, як навчитися читати по губах, тому що в Україні цього, в принципі, не існувало, адже радянська система була побудована виключно за принципами резервації: глухі до глухих, незрячі до незрячих. Відповідно, суспільство уклало такий своєрідний договір. Ми для вас щось робимо, ви клеїте коробки, займаєтеся бухгалтерією, я не знаю, ходите, щось робите, але, будь ласка, в наш світ умовно нормальних не заходьте. Ми вам створили умови, ось там собі функціонуйте. Інклюзії в совєтські времена не було як такої. І це, в принципі, і було результатом того, що я знайшов лише одного викладача, яка мені викладала по підручниках 60-х років. Свій день я о 8 ранку починав зі спілкування з нею, і за рік це дало мені можливість більш-менш опанувати це. Через це так, ці життєві обставини для мене виявилися, знаєте, таким важливим уроком і чітко засвідчили, що різниця між вами і мною, або іншими, хто має певні особливі потреби, це всього-навсього одна хвилина, одна секунда, одна життєва обставина, один діагноз, один день, який відділяє вас від цього. Через це інклюзія, особливо зараз, для українського суспільства, це насправді життєва філософія, яка повинна зробити нас усіх сильнішими. Ми країна, яка, скоріш за все, не матиме прецедентів в світі з точки зору кількості Людей, які мають певні інвалідність. І це діти, це молоді хлопці, це дівчата, це жінки, це батьки, це не вікові зміни, це те, що принесла з собою війна. І ми повинні зовсім інакше до цього поставитися, причому на усіх щаблях, починаючи від державної політики, кадрової політики, власне, особистого ставлення. То не є проста вправа, але нам без цього не вижити. Це дуже важливий досвід створити, напевно, чи не найбільш інклюзивне суспільство в світі. Ми змушені це зробити, і це зробить нас однозначно сильнішими.
Давай розберемо. Оплески. Давай розберемо по пунктах. Ось твій особистий досвід. Ти навчився бути іншим, навчився бути разом з іншими, на відміну від того, як це було в радянські часи, коли тебе просто би відділили кудись. Як ти бачиш, твоя проблема? Насправді це не тільки твоя проблема. Я знаю, що у військовослужбовців це одна з найпопулярніших проблем – вади слуху. Ось Україна зараз і Україна тоді, коли ти на самоті з цим боровся. Чи ми краще зараз готові до того, щоб десяткам, сотням, можливо, тисяч людей забезпечити, які або погано чують, або не чують, забезпечити інклюзію?
Це дуже гарне питання, але в мене є дві ремарки до нього. Ну, перше, я не лише вчився, я й вчив. Цей процес відбувався одночасно. Вчив своє оточення, своїх друзів, свою родину. Ми разом проходили цей шлях. Людина, яка опиняється в цих обставинах і вирішує для себе, що вона не повинна щезнути, тільки ви вирішуєте, бути вам непомітним чи ні. Тільки ви вирішуєте, якою повинно бути ваше життя, а потім ви повинні взяти з собою в це майбутнє того, з ким ви можете реалізувати себе. Мені допомогла сім'я і друзі. Але я бачив, як навколо мене змінюється простір. Я слідкував за цим. Я був єдиним народним депутатом в парламенті, який має вади слуху. Під мене переробляли систему Ради. Я наполягав на цьому.
Я активував, як народний депутат, дуже багато процесів, пов'язаних із захистом людей з вадами слуху. Взагалі робити так, щоб ти не був непомітним. Я зрозумів, що в мене, можливо, є, вибачте за пафос, але певна місія. Вона невелика, але вона важлива. І зрозуміти мені це дозволила дівчинка, якій було 11 років на той момент. Я розкажу невеличку історію. Вона, мені здається, багато що розкриє з точки зору розуміння цієї ситуації. Я якось ще пристосовувався до цих обставин. У мене було таке довге волосся, я прикривав свої слухові апарати, я соромився. Коли зі мною розмовляли, я іноді не чуючи, просто кивав головою, даючи зрозуміти, я не хотів перепитувати, щоб не ставити ні вас, ні себе в незручне становище. Але так сталося, що я про це вирішив написати. Я написав блог на «Українській правді», де вперше оголосив про те, що я маю ваду слуху. Я робив тоді політичну кар'єру, я зробив цей крок. Це було непросто для мене. Я тоді собою дуже пишався. Але через день я отримав листа на електронну почту від мами, яка мені розповіла про те, що вона роздрукувала мій допис, перенесла додому і обговорила його зі своєю донькою. Доньці 11 років. Донька погано чує і користується двома слуховими апаратами. І вона поставила мене, який тоді відрощував волосся для того, щоб сховати слуховий апарат, в приклад цій дівчинці. І вони якось так з мамою поговорили на моєму прикладі, обговоривши цю ситуацію, що дитина наступного ранку, коли збиралася до школи вперше, зібрала в волосся високий тугий хвіст, відкрила обидва слухових апарати і пішла до школи. Я на наступний день пішов і зробив зачіску, яку ви зараз бачите. Ця дівчинка тоді була насправді сильніша за мене, за здорового дядьку, якому вже, ну слава Богу, на той момент було 37 років. Але вона мені показала приклад. І в той же час вона мені багато що пояснила. Місія людини, яка має певні особливості, яка потребує інклюзії, полягає в тому, щоб змінити навколо себе простір. Чому інклюзія важлива? Тому що дитина, яка має відповідну потребу в інклюзії, потрапляючи в звичайний шкільний клас, несе в собі повідомлення для решти дітей, які з нею вчаться.
Це повідомлення про емпатію, це повідомлення про стандарти, вона змінює навколо себе простір. І це дуже і дуже важливо. Військовослужбовці, ті, хто, власне, отримав травми через цю війну, та будь-хто, хто так чи інакше має певну особливість або інвалідність, потрапляючи в сферу там, де люди не мають здебільшого подібних проблем, повинні насправді не відчувати якихось обмежень. Рівний з рівним. Це головний принцип інклюзивного простору, інклюзивного суспільства. Саме так повинна бути побудована ця філософія. Через це так я навчався і водночас навчав. І цей процес, ви знаєте, тривав і триває дотепер. Так відбувалося скрізь, куди я так чи інакше потрапляв, не відмовляючись, і це дуже важливо. Ті, хто опиняється в цих складних життєвих обставинах, моє вам повідомлення. За жодних обставин не відмовляйтеся від себе, від своїх мрій, від своїх прагнень. Ідіть туди, куди ви хочете потрапити. Беріть з собою тих, хто буде з вами протягом цього шляху. Цінуйте це, але за жодних обставин не відмовляйтесь. Не соромтеся цього.
Андрій, насправді я думав, що ми більше поговоримо про, скажімо так, корпоративний суспільний контур, але те, що ти сказав, це люди з інвалідністю, люди з якимись вадами, вони не об'єкт, вони мають бути активними, вони мають нести відповідальність за себе, і тоді, ну, можливо, не всі з них стануть головою Національного банку України, але свої мрії можна буде втілити в життя. Як би два питання, одне коротке і одне більш філософське. Коротке. Як би ти оцінив готовність Національного банку України, ось станом на зараз, бути класним роботодавцем для тих, хто повертається, хто повернеться? Там від 0 до 10. І чому?
Ви знаєте, знову ж таки, я точно не міг в 35 років подумати, що я через 15 років зможу опинитися там, де я тепер. Коли я ночами витрачав час для того, щоб зрозуміти, яким шляхом мені йти і як взагалі мені зробити так, щоб не зійти з розуму. Сьогодні я не лише його єдиний голова Національного банку за історію України, я, в принципі, єдиний голова на земній кулі, який має вади слуху. І коли я потрапляю сьогодні в це середовище, і я розумію насправді, що навколо мене керівники там, регуляторів по всьому світу, і я, в принципі, несу і для них певне повідомлення. Чому ні?
Але ви мене питали про...
Готовність НБУ до того, щоб бути інклюзивним роботодавцем.
Ой, це процес насправді. НБУ готується до цього. І тут в мене є ще одна історія про Андрія Смоленського. Ви, напевно, про нього чули. Це хлопчина, який так служив, втратив обидві руки, втратив зір. Біля нього чудова дружина Аліна. Я з ним зустрівся в Superhumans. І ми просто 15 хвилин з ним поговорили. Я дізнався про те, що він фінансист. Він колись номінувався на одну із посад в департаменті стратегічного розвитку. Я тоді для себе зрозумів, що ми повинні зробити так, щоб він зміг і далі себе реалізувати за професією. Я приїхав, почав говорити з командою і зрозумів, що ми до цього не готові. Ми в першу чергу не готові. Ми повинні насправді дійсно підійти до питання і кадрової політики, і організації середовища, і організації операційного процесу таким чином, щоб дати можливість йому реалізуватися. Але і він повинен бути сильнішим. І в мене ще буде з ним однозначна розмова для того, щоб переконати його, що за всіх тих драматичних, страшних речей, які з ними відбулися, він не повинен відмовлятися від того, насправді, ким він був до війни. Так, це буде інший Андрій, так, це будуть інші обставини, але це не означає, що він повинен бути тим, ким він насправді, до чого він прагнув. Він хотів бути фінансистом, він хотів працювати в Національному банку. І тепер для нас об'єктивно виклик зробити так, щоб він зміг працювати в Національному банку. І ще раз повідомлення до вас. Зробіть і ви так само. Я знаю, що тут більшість айчарівців. Зробіть і ви так, щоб ті, хто повертаються з фронту, могли реінтегруватися в ваш простір. Це непросто. Сказати набагато простіше, ніж зробити. Але це потрібно зробити. У нас вибору немає, і ми їм зобов'язані. Та й ми, чесно кажучи, собі зобов'язані, тому що без інклюзії, я переконаний, не буде справедливості, яка однозначно супроводжує процес реінтеграції.
Андрій, останнє запитання. Ти говориш про культуру героїв, яка має бути створена зараз в корпоративному світі. І ти говориш про те, що компанії мають конкурувати за людей, які отримали травми, які отримали інвалідність в результаті війни. І я так розумію, що в тебе аргумент не тільки, що це ми повинні зробити. В тебе є аргумент, що роботодавці самі в цьому зацікавлені, тому що це надасть якусь нову якість компаніям. Можеш це так коротко, афористично підсумувати?
Політика героїв – це частина доктрини нової української держави, яку президент Зеленський оголосив в парламенті минулого року під час Дня Конституції. І це насправді для мене було одне із самих сильних повідомлень в його промові. Тому що це те усвідомлення, про яке я кажу, і для роботодавців, і для економічних агентів. Національний банк нещодавно підписав з ЄБРР відповідний меморандум, і 30 банків приєдналися до хартії фінансової інклюзії. ЄБРР разом з нами розробляє настанови, які повинні бути реалізовані фінансовими і банківськими установами для того, щоб їхній продуктовий ряд, їхні кадрові політики, їхній операційний простір були адаптовані для того, щоб віддати належне героям. Важливо, щоб герої, повертаючись з фронту, отримали можливість для відповідної адаптації. Вони повинні знову навчитися жити в нормальному, не воєнізованому суспільстві. Це важливий дуже аспект. Там, де необхідно, їх потрібно підтримати. Посттравматичний синдром, насправді, це не щось фантомне, це абсолютно реальна річ, з якою так само ми всі повинні навчитися жити і відповідним чином співпрацювати. Через це титанічні зміни для реалізації цієї політики героїв, які зобов'язують і роботодавців, і суспільство, і сім'ї насправді змінитися і навчитися в цих обставинах жити, співдіяти з тими, хто повертається з фронту.
Буквально я хотів би почути від тебе відповідь одним словом. Що отримує компанія, на твою думку, яка придатна адаптувати хлопців, дівчат, які з пораненнями, з інвалідністю повертаються до мирного життя? Одним словом.
Можливість стати кращою. Можливість насправді відчути цю справедливість – це дуже сильна емоція. Ця внутрішня емпатія, вона насправді гори перевертає. Я не можу одним словом, я можу розказати історію «Вибач ощаду», де я в 2014 році, пригадую, вперше розповідав колективу про те, що нам потрібно відкривати інклюзивні відділення, тому що у нас з'явились 20-річні ветерани. І я бачив, що колектив мене не розуміє. І вчора вони зробили форум, де презентували частину мою безбар'єрність як частину ДНК, а потім до мене підійшли і сказали: ви знаєте, я дякую вам за те, що ви нам свого часу це пояснили, але ми тоді навіть не розуміли. А сьогодні вони не уявляють себе без цього. Тому що це дуже важливий елемент. Він робить усіх ближчими, він робить усіх нас більш свідомими. Це, можливо, не якісь матеріальні речі, хоча і матеріально я можу сказати наступне. Ті відділення, які були визначені як інклюзивні, де працювали люди з інвалідністю, де простір було адаптовано для потреб людей з інвалідністю, працювали більш ефективно з точки зору економічного результату, тому що там панувала емпатія. Там панував зовсім інший рівень сервісу. Туди хотіли приходити не лише ті, хто з інвалідністю, а будь-хто, тому що там була атмосфера, там було краще.
Я почув два слова: можливість і емпатія. Дякую, Андрію.
Дякую. Дякую вам.